Всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr PALAMARCHELO. Я рад зустрічати вас на своєму каналі. Хто ще не підписався, підпишіться обов'язково, поставте лайк та напишіть коментар. Також не забудьте нажимати на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі мої відео. Як ви бачили, що в мене вже давно не виходили відео, це ті, хто зо мною вже давно на каналі, тому що на Ютубі був трошки невеличкий збій. Е, можливо, ви вже бачили, що на Ютубі з'явився новий дизайн. Було незручно загружати відео, тому я трошки зробив паузу. Ну, зараз начебто все відновилося, може ще будуть якісь зміни, але поки що ми з вами подивимось. Вчора розпочалася нова акція весняних знижок. Це е, мінус сорок чотири відсотки з двадцять восьмого нуль другого по дванадцяте нуль третє двадцять четвертого року. І що в нас буде на акції? Дивіться, зразу ж мінус сорок відсотків на шоколадку Мілка, молочний шоколад зі смаком ванілі та печива, Орео, чизкейку полуниць, з полуничною начинкою та печивом, карамелі арахісу та повітряним рисом. Коротше, дуже круті смаки. Зараз по акції дев'яносто дев'яносто коштує шоколадка двісті сімдесят п'ять грамів. Тоді опускаємося трошки нижче і бачимо шоколадку з молочним печивом, з маршмелом та вишнями і полуницею, малиною, чорницею, смородиною, вибуховою карамеллю. Це така шоколадка з такими прикольними штучками. Зараз на акції п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок, сто п'ятдесят грамів. Далі в нас акція на каву. Якобс кава в нас двісті дев'ять дев'яносто, сто дев'яносто грамів. Кава Якобс двісті грамів сто дев'яносто чотири дев'яносто, двісті тридцять грамів вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок, триста шістдесят три гривні дев'яносто копійок, один кілограм. Чай Ловаре тисяча одна ніч. А, так, десерт коштує в нас тридцять три сорок. двадцять чотири пакетики. Цукерки Рафаела сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, мінус двадцять відсотків знижка, двісті сорок грамів, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ну, гарна ціна, двадцять відсотків знижка, а ось і знову сорок відсотків акція на цукерки Асор... Асортимент від Рошен, чорний шоколад, молочний шоколад шістдесят дев'ять дев'яносто. Ковбаса варена, яловичина люкс від своя лінія, сорок відсотків знижка, сімдесят два п'ятдесят за п'ятдесят, за п'ятсот п'ятдесят грамів. Так, розумний, це у нас вибір м'ясоміський, єгерський. Так, сорок відсотків знижка, сорок вісім п'ятдесят за чотириста двадцять грамів. Крем-сир Президент класичний, двадцять чотири цілих п'ять десятих відсотка жирності, сорок п'ять дев'яносто. Сьомга слабосолена з кибочками, без шкірки, перший гатунок дев'яносто одна п'ятдесят, тридцять відсотків знижка, сто грамів. Далі переходимо, у нас набір подарунковий, дав двісті вісімдесят дев'ять гривень, одна штука. Гель для душу, живильний з оліями миндалю та ши, п'ятдесят вісім дев'яносто чотириста грамів, теж сорок відсотків знижка. Маска для обличчя всього сімнадцять дев'яносто, одна штука, сорок відсотків знижка. Міцелярна вода сорок один відсоток знижки і коштує сорок дві гривні дев'яносто копійок за п'ятсот мілілітрів. Крем Нівеа інтенсивний зволожуючий п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок сімдесят п'ять грамів. Крем Нівеа для догляду за шкірою універсальний, теж сорок відсотків знижка, шістдесят п'ять п'ятдесят сто грамів. Крем для обличчя з додаванням меду та лимону алоє вера олія кірате шістдесят два дев'яносто п'ятдесят мілілітрів. Крем для обличчя та тіла антивіковий сорок дев'ять дев'яносто двісті грам та п'ятдесят вісім дев'яносто. Шампунь Гліскур дев'яносто п'ять дев'яносто, тридцять вісім відсотків знижка. Шампунь інтенсив, від, інтенсивне відновлення, густе та міцне живлення Пантін Прові сто чотирнадцять гривень чотириста мілілітрів. Бальзам-ополіскувач Пантін дев'яносто дев'ять дев'яносто та сто дев'ять дев'яносто. Лак для волосся сорок чотири дев'яносто двісті двадцять п'ять мілілітрів та шістдесят чотири дев'яносто чотириста мілілітрів. Шампунь для волосся А, так, шампунь у нас, шампунь і маска коштують сто чотири дев'яносто. І шампунь і маска, я так розумію, що в одну ціну. А ми рухаємось далі. І тут у нас огірки. триста грамів баночка п'ятдесят п'ять п'ятдесят на акції. Томати мариновані слабокислі шістдесят одна дев'яносто, сімсот двадцять грамів. Гриби печериці мариновані вісімдесят одна дев'яносто, чотириста п'ятдесят грамів. Консерви кукурудза ніжна і горошок зелений. Кукурудза коштує тридцять вісім дев'яносто триста сорок грамів, тридцять чотири дев'яносто коштує горошок чотириста двадцять грамів. Мідії, пресерви, м'ясо, мідії варене в олії тридцять чотири дев'яносто, сто сімдесят грамів. Морський коктейль заморожені глазуровані сімдесят сім дев'яносто за чотириста грамів. М'ясо мідії варене морожене п'ятдесят дев'ять дев'яносто триста тридцять грамів. Шпроти в олії п'ятдесят сім дев'яносто. Консерви філе скумбрії в олії у томатному соусі п'ятдесят п'ять дев'яносто в олії за сто сімдесят грамів і п'ятдесят одна дев'яносто за сто сімдесят грамів це філе в олії. Далі оливки чорні без кісточки і з кісточкою сорок сім п'ятдесят чотириста грамів. Майонез Оліс шістдесят сім коштує тридцять сім дев'яносто п'ятсот, п'ятсот грамів і п'ятсот грамів тридцять два дев'яносто коштує п'ятдесят відсотків. Зараз е, акція на сік Сандора в асортименті ананасовий, вишневий, банановий, вишневий сорок три дев'яносто і банановий сорок одна двадцять. Трошки ціни відрізняються. Напій оранж безалкогольний сильно газований двадцять два дев'яносто. Біола нектар вишневий, яблучний, виноградний, мультивітамінний двадцять сім дев'яносто. Напій сітро безалкогольний двадцять три двадцять два літри. Напій газований живчик шістнадцять дев'яносто один літр.
Ковбаса фует вісімдесят одна дев'яносто сто п'ятдесят грамів. Ковбаса Добров Ла Парма сиров'ялина триста тридцять дев'ять дев'яносто один кілограм. Ковбаса Дрогобицька від Добров сто чотири дев'яносто триста двадцять грамів. Ковбаса сервелат від Добров триста дев'яносто п'ять дев'яносто копійок один кілограм. Нарізка в асортименті брауншвейзька пепероні балик дарницький вісімдесят дев'ять дев'яносто. Хамон серрано нарізний фірма Коста Брава п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ковбаса шинкорублена варена нарізка від Добров двадцять дев'ять дев'яносто. Шийка делікатесна двісті тридцять дев'ять дев'яносто один кілограм. Дуже добрі ковбаски нямські вісімдесят гривень дев'яносто копійок триста сімдесят грамів. Сир м'який гран з блакитною плісінню п'ятдесят відсотків п'ятдесят п'ять дев'яносто сто грамів. Сир плавлений Ементалер з сиром моцарелла пластини сорок дві гривні дев'яносто копійок сто тридцять грамів. Сир твердий дванадцять місяців видержка, витримка дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок сто вісімдесят грамів. Сир твердий Джукас дванадцять місяців витримки, подрібнений тертий сорок відсотків шістдесят дев'яносто сто грамів і п'ятдесят три п'ятдесят. Плавлений сир Комо, вершковий та бекон чотирнадцять шістдесят. Морозиво Монако, тірамісу від три ведмеді дев'яносто шість п'ятдесят. Морозиво Хрещатик на печиві з какао сендвіч шістнадцять дев'яносто. Морозиво каштан шістнадцять дев'яносто. Цукерки Золотий вінок шістдесят дев'ять дев'яносто чотириста п'ятдесят грамів. Цукерки Любімов сто дев'ять дев'яносто. Міленіум цукерки, молочний шоколад дев'яносто дев'ять дев'яносто. Батончик Снікерс двадцять одна дев'яносто. Цукерки Пташине молоко вагові десять гривень тридцять п'ять копійок за сто грам. Цукерки Мус зі смаком капучино десять гривень дев'яносто дев'ять копійок за сто грамів. Цукерки Джек тринадцять дев'яносто дев'ять за сто грам.
Торт вафельний зі згущеним молоком п'ятдесят два, п'ятдесят дві гривні сорок копійок за сто вісімдесят грамів. Шоколад Лакмі молочний сімдесят п'ять дев'яносто. Цукерки Міленіум шістдесят одна дев'яносто за сто грамів. Крекер тридцять три дев'яносто двісті п'ятдесят п'ять грамів. Чай зелений, тропічний та чорний від Tea Moments тридцять одна тридцять і тридцять гривень дев'яносто копійок. А ми з вами переходимо до промгрупи. У нас іграшка дитяча сто сімдесят дев'ять гривень. Одна штука коштує ось такі. Тут собачки, якісь козлики. Набір ігрових фігурок Лола триста дев'яносто дев'ять гривень. Книга. Е, так, книга в нас вісімдесят дев'ять гривень. Шкатулка для біжутерії та прикрас двісті дев'ятнадцять гривень. Набір келихів для вина двісті п'ятдесят мілілітрів шість штук від Богема. Набір склянок шість штук двісті сімдесят мілілітрів та триста десять. Форма керамічна для випікання. А, набір вам не сказав, набір двісті сімдесят дев'ять гривень. Форма керамічна для випікання розміром тридцять один на дев'ятнадцять і на три, три на п'ять, двісті п'ятдесят дев'ять. Чашка з подвійними стінками з термоскла з кришкою триста п'ятдесят мілілітрів. Комплект постільної білизни п'ятдесят на сімдесят дві штуки та сто вісімдесят на двісті двадцять, півковдра сто сімдесят п'ять на двісті п'ятнадцять, в асортименті триста дев'яносто дев'ять. Набір махрових рушників сто відсотків бавовна дві штуки, розмір п'ятдесят на дев'яносто і сімдесят на сто сорок, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Скатертина кухонна сто відсотків бавовна, розмір сто двадцять на сто п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капці кімнатні, розмір тридцять шість по сорок п'ять в асортименті сто двадцять дев'ять гривень. Зараз хороша знижка, мінус сорок один відсоток.
Свічка в асортименті з скляною кришкою в стакані дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ароманабір з декоративною фігуркою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Годинник настінний сто тридцять дев'ять гривень. Спрей парфумований для волосся сто дев'ятнадцять гривень. Ну що ж, друзі, а в нас е, відео підійшло до закінчення, тому кому було цікаво, напишіть коментар, е, поставте лайк і е, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас в підписках. До зустрічі в наступних відео. Всім гарного вечора.